Вибори в Європі показують, що до влади приходять політичні сили, які мають настрої зменшити допомогу українським біженцям і самій Україні. Як на це реагують українці? Давайте запитаємо на вулицях столиці. Свої думки з цього приводу пишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, аби думку українців почуло якомога більше людей. До Європарламенту проходить е, більшість партій, які висловлюють про зменшення допомоги українським біженцям і Україні в цілому. На вашу думку, що це значить для нас?
Для нас? Це, це не дуже добре, мені здається.
Ну, звісно, що погано, що для нас. Для, для нас дуже погано.
Я не можу вам про це сказати, тому що м, коментувати з цього питання – це зайве.
Все досить складно, вони захищають інтереси своїх країн, це зрозуміло.
Для нас негатив.
Звичайно, для нас це дуже небезпечна ситуація.
Це не дуже добре, звичайно.
Я думаю, нам дуже буде дуже важко.
Ну, тяжче буде ситуація, тяжче буде жити, ну, біженцям в тому, в тому числі. Ну, тяжче буде ситуація.
Ну, мабуть, зменшення підтримки і потреба більше працювати як Україні, як державі, щоб...
Я вважаю, що негативно вплине.
Важко сказати. Це ж внутрішня політика, якесь тимчасове явище.
Йой, я навіть без поняття, я рахую, що це так не має бути.
Я не знаю, може вони, може вони ці гроші собі присвоюють.
Ну, для нас це погана новина, звичайно, що, що зменшують, але я думаю, що їх буде набагато менше.
Не знаю.
Я не знаю. Ну, можливо, на українців, які там, наприклад, мам з дітьми, пенсіонер, на пенсіонерів це якось вплине. А мені здається, на людей працездатного віку, в принципі, ні.
Якщо, звісно, буде ближче до Росії, звісно, нам менше будуть допомагати.
На вашу думку, хто винен в таких результатах? Наша зовнішня політика, українські біженці, які ведуть себе неналежним чином за кордоном, чи щось інше?
Це, як би вам сказати, це, це корупція, ну як, да, да, корупція, ось, гроші.
І українці ведуть себе неналежним чином. Це жах, це жах, як, як ведуть себе. Ми ж, ми ж це ж не розказуємо і не показуємо, а люди, які там живуть, їм стидно некоторим.
Я думаю, наша зовнішня політика крепко не допрацьовує і не тільки в цьому питанні.
Вважаю, щось інше.
Я не думаю, що винна наша зовнішня політика чи українці. Це, ну, світова тенденція, світова хвиля.
Ну, це не виключення. Дивіться, поведінка деяких наших людей – це не виключення. Це як фактор має місце бути, і це є.
Українці, які ведуть себе неналежним чином.
Ну, мабуть, зовнішня політика.
Е, чесно кажучи, хочеться зберігати нейтральну сторону, нейтральну позицію.
Е, ну, е, отчасті можна сказати, що е, українці, які живуть за кордоном, але це не основна. Е, основна це наша е, політика. Е, європейці теж не дурні, вони бачать, як вони відносяться до нашого населення, як вони, е, що роблять з нашими людьми, і, звісно, вони також відображається поведінка до нашого народу теж. Ну, я так вважаю.
Та я думаю, це комплекс факторів. Ми не можемо так сказати, що винні українці. Чи люди втомлюються від війни, війна йде, Росія не здається, ну і ми теж не будемо спинятися. Тобто, ну це просто треба якісь більш, можливо, дії ґрунтовні, більш комплексні. Тобто.
Мені здається, що це неналежним чином ведуть себе посадовці.
Українці, я думаю, українці, які ведуть себе неналежним чином.
Ну, все разом, разом.
Я думаю, що в совокупності вона відіграє велику роль. Українці, які за кордоном ведуть себе неадекватно, м'яко кажучи, і наша влада на місцевих рівнях.
На вашу думку, як ви вважаєте, чи буде в Європарламенті проросійська більшість?
Е... Час, зараз, на, на даний час, я взагалі не можу зрозуміти, що коїться взагалі-то. Не, не можу так сказати.
Буде. На жаль, буде, мабуть. Ви бачите, що робиться.
Думаю, що ні.
Не думаю.
Ні.
Ні, я вірю, що не буде проросійської більшості в Європарламенті.
Да, ні, ні. Я думаю, що ні.
Проросійська ні, але у них на даний час дуже змінилась думка про нас. Це, ну, дійсно так.
Сподіваюся, що ні.
Не знаю, чи вдасться, але, звісно, не хотілося б.
Все ж таки, я думаю, що гроші росіян це можуть зробити. Можуть.
Ну вот когда богатые наедятся, тогда, может, что-то и будет.
Я думаю, що Росія дуже активно над цим працює. Я думаю, що росіяни дуже вкладають великі гроші в усі можливі, неможливі засоби і способи. І нам треба діяти не тільки офіційними способами, а й якимись, скажімо так, непрямими.
Ну, ну, я би лично була проти, не думаю.
Ні, не знаю. Такого не, не, не бачу.
Я не вважаю, тому що зараз тенденція світова е, йде все до того, щоб Росію взагалі виключити з будь-яких тільки можна партій, слова голосу і так далі.